Кримінальна відповідальність за ДТП в Україні. Відповідний факт інкримінується статтею 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил дорожнього руху. По-перше, необхідно визначитися тяжкістю тілесних ушкоджень. По-перше, це є середньої тяжкості або тяжкі тілесні ушкодження. Середньої тяжкості тілесне ушкодження – це коли особа перебуває більш 21 добу в медичному закладі. Тяжкі тілесне ушкодження – це фактично коли особа втратила працездатність або орган якийсь там, таке інше. Крім того, під час слідчих дій необхідно встановити обтяжуючі обставини. Тобто особа, яка спричинила ДТП, необхідно встановити, чи вона була там в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, чи це була там перевищення швидкості та таке інше. Крім того, під час слідчих дій звертаю увагу, що необхідно звернутися в страхову компанію впродовж 24 годин щодо в подальшому про відшкодування матеріальної шкоди. Крім того, встановити свідків, встановити відеоспостереження, чи було на відповідній ділянці, де скоїлось ДТП, а також призначити експертизу та здійснити деякі дії щодо арешту майна та таке інше. Якщо у вас є питання, звертайтесь до нас, ми вам відповімо, або звертайтесь в директ.